Доброго всім. Зараз хочу вам показати обзор сцепки. Парнишка просто, видно, хоче собі зробити отаку сцепочку. Правда, зараз вітер. Зараз я зроблю маленький обзор. На СГ-11 я був писав ремонт, і на це побачив і написав у коментах. Рулетки в мене нема з собою, ну, можна догадатися, 4 метри, хай даже 4, 4,5 метри це буде труба одна длиною. Да, десь так. Тут 3 метри борони, то може так 3, 3 є. Ну, смисл у тому, що тут я хочу її немножко переробити. Зараз я вам покажу, як вона вилажується. Я ось зняв цепи мощні, що йдуть по бокам. Зараз буду вилажувати одною рукою. Цей буду поетапно. Так, тільки що я виложив. Сразу пальці поставив на свої міста. Транспортні пальці. Так, я тільки що переміряв. Ногами, рулетки нема. 5 метрів рами повністю от цього бруса. 5 метрів. Що я хочу остановитися? Ребята, 5 метрів. І хай ззаді там трошки борони виходять. Вона в мене компактна. 11 метрів ширина. А слажиться, от надо мені там десь біля двору поставити. В кого є великі площаді, питань немає. Я просто дивлюся, люди, які зараз роблять нові сцепки. У них примерно дишло, хай теж буде 5 метрів. Но прикиньте, щоб оце зараз ззаді повертаються ще борони, аж туди уходять зад борони. Яка це длина такої махіни? Кожен робить як хоче. Я одобрюю людські всі проекти, хай роблять. Я, може, теж в будущем скоро перероблю її. Викидаю оцей замок. Тобто труба буде зварена в кучу і буде перерізатися примерно у центрі. Ось у центрі, ребята, отут у центрі буде перерізатися. Ну вона буде удлінятися. З кожної сторони тепер буде 6 борон. Тепер не СГ-11, а буде СГ-12. Но оця несуща труба, головна, що кріпиться до криля, вона буде уничтожена. Чого, сразу я поясняю. Отут зварюється рама в кучу, вместо цієї труби. Ось хомути стоять, такі, які на них крутиться труба за счет гідравліка, підйом. Да? Тут, отут у центрі отут. Ну, примерно даже так труба, може цю трубу варю, а лишнє виріжу, бо там все одно добавки буде хороші робити, щоб поменше. Тут усе в центрі буде стоять замки.
Замки. Типа, як знаєте, ну пальці взяти із поршньових із Т-150. І на такій квадратній трубі от буде йти сюди за колесо. Отут. Отут ось буде кріпитися оця труба. І на ній як два хомута будуть. Ну, ви поняли, як хомутики. Так само, як ось оцей, колись ми ліпили з квадратної. Це що ми швеллера тут хімічили. Швеллера. Тепер тут буде труба. Тобто не буде ніяких тепер оцих ось квадратиків, ото розбивання на них, тіліпання на них. Тобто отут все буде плаваще стоять. Но з кожної сторони буде 6 борін. І вони будуть вони робити за счет одного циліндра так само. Тобто вона вилажиться, но тяги будуть стояти, що вліво, що вправо. Циліндр буде тягати обі одинаково. Ну, коротше, може кому ясно, кому ні, як зроблю, тоді покажу. Тоді взагалі буде красотулечка, взагалі даже майже. Ні, все одно треба з трактора вилазити, це я вже трошки хотів загнути. По-любому треба цепі оці знімати, мощні цепі в крилях. Ні, треба буде вилазити з трактора. Ну що, заводимося, їдемо зо мною на мої 6 гектар землі, тут де пшеничка була. Це в тому році, я тут показую, я тут ось на углу цьому, я стояв зімчиком своїм. Зараз, може, вітер великий, дуже, може, задува. Ну, постараємося ховати так якось динамік. А там у мене сімки були. Тому тепер там є ячмінь. Да, трошки б'є сонце, да. Дуже. Поїхали, заводимося. І на роботу. Ось так я її виложив. Ну, ви бачите, воно не так красиво видно. Там я ще не вигибав, де мені трошки зуродили були. Ось я поняла, цепі то ще висять, вона як шнурок стає. Оце така вся ситуація. Отак вона виложена. Бо мені поначалу казали, в мене вперше був ЮМЗ, а потягне ли воно? Та, красота, ЮМАЗик туди тягне ловко. Так, поїхали в степ. Так. Сонце, да, б'є все равно. Забива сонце. Трошки треба опустити. О, все. Дивіться, як гарно робить. Ну, десь так. Зараз ми наші 6 гектар за годину і будемо вдома.
Десь вона в середньому робить 6 гектар, а якщо длинні гони, то і більше. Більше. Скорость у нас чуть більше 10 кілометрів буває. Ага. До 2000. Ну ось, о, гляньте. Красота. Все, всім покамість. Якщо я тоді напишу в коментах хлопцю свій телефон, хай він тоді зв'яжеться зі мною. Я йому, якщо треба, розкажу йому точно все. Які габарити, які все. Пока всім до побачення.